Про пасіонарність українців і про те, що ми обов'язково переможемо. А любо іспити шеломом Дону. І досі нам сниться, і досі маниться блакитного того Дону шоломом напиться. Від роду до роду всю далеку воду ми співали, споминали, як мрію свободу. Якби то нам з Дону та не було грому, то вже б ми над Бугом Сяном не дались нікому. Якби то над Доном стали ми рядами, залізними панцирями сперлися з ордами. Були би ми полю шляхи заступили, золотими шоломами з Дону воду пили. Була б нас не рвала степовая птаха, якби на Дону стояли чати Мономаха. І ще один дуже актуальний. Лисиці брешуть на черленії щити. Вийшла в поле руська сила, корогвами поле вкрила.